Школи працюють у звичайному режимі, і старші класи, і молодші класи, тобто всі заклади освіти міста працюють у звичайному режимі, тому що всі вчителі вакциновані більше ніж на вісімдесят відсотків. Не тільки вчителі, а всі працівники закладу освіти.
Антонівська гімназія номер двадцять один декілька днів працювала дистанційно. Тепер, розповідає директорка, заклад відповідає вимогам жовтої зони.
Ми вже працюємо очно, заклад відкритий для дітей, зберігаємо всі протиепід... дотримуємось всіх протиепідемічних заходів. У нас зараз вісімдесят один відсоток вакцинованих педагогічних працівників.
Як розповів директор Херсонської школи номер тридцять сім Олексій Бунчук, у них з першого вересня відсоток вакцинованих був не дуже високим. На момент переходу до жовтої зони тут отримали щеплення від ковіду шістдесят відсотків працівників.
Розуміючи те, що дистанційне навчання – це не дуже така гарна річ для наших дітей, зібравши колектив, я пояснив ситуацію, що ми можемо закритися на дистанційку, і колектив вирішив, і ми за один день змогли досягти необхідного відсотку вакцинування, це вісімдесят відсотків від всього, всіх працюючих в закладі.
У Новотроїцькій територіальній громаді ситуація зі школами інша. Журналістка та мати двох школярів Ганна Водницька розповіла, яка ситуація у громаді згідно з даними, що їй надало місцеве управління освіти.
У нас в громаді зараз п'ятдесят відсотків шкіл працює у звичному режимі, тобто діти здобувають освіту очно, відвідуючи навчальні заклади, а п'ятдесят відсотків працюють у дистанційному форматі. Ну, це стосується учнів п'ятих-одинадцятих класів, перші, четверті класи вчаться. От у мене, наприклад, донька другокласниця, вона вчиться, а син восьмикласник, він перебуває вдома і отримує освіту дистанційно. Сьогодні спілкувалася з вчителем, то вона повідомила, що поки, поки діти залишаються вдома. Тобто вчителі начебто і вакцинуються, але якось так пасивно просувається цей процес.
У Бериславському районі більшість освітян вакциновані, сказав головний лікар місцевої лікарні, де розташований центр вакцинації.
Першої, другої дози освітяни у нас вже перейшли за вісімдесят відсотків. В нашому закладі дев'яносто два і п'ять відсотки. Значить, всього провакцинованих у нас в районі чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять осіб. Ну, ще довносяться вони в систему. По рівню захворюваності зараз рост іде трошки дитячого населення. Ну, я думаю, це воно в цілому по Україні йде, так, так і в нас.
Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.